Що, дорогі колеги, приїхали мені з Китаю ось така приблуда. Будемо дивитися, що всередині. Ну, карабайка, як водиться, пом'ята, приплюснута. Ну, чесно, коробка мене цікавить мало. Це має бути щось отаке, воно китайці асоціюють його як лупа для пайки. Ну, я паяти навряд чи щось буду, але оскільки з зором в мене з дитинства проблеми, а де щось мілке треба зробити, вирішив собі таке купити. Відкриваємо. Дивимося, що там є. Так, отакі якісь всілякі приспособи. Сама стійка з лупою, ну і інструкція. Інструкція, як я догадуюсь, на англійському і китайському. <clears throat> Не знаю я ні того, ні другого. Ставимо. Дивимося тут. Ось така лупа. З вигляду якби непогана, є велика одна, а всередині... Так, де та камера? Отак. Одна велика, а ось тут, от ще всередині менша, видно для якихось спеціально дрібоньких деталей. Є кнопочка. Щось воно, правда, не фіксується абсолютно. А чого кнопочка? Бо тут мають вставлятись батарейки і тут має бути підсвітка. Тільки звідки щось я не бачу. Ага, от два світодіодика є. Якщо не видно, ось два світодіодика. Ну, я не знаю, чи мені вдасться, як чи я знайду батарейки, показати підсвітку. Але. Не знаю, може на камеру і не буде видно. А є, видно, от, як водиться в китайців. Ще нічого не робив, а ось уже отут поцарапано. Ну, що зробиш? Китай! Ще й на самій середині.
Такі ось воно справи. Китай він в Африці Китай. А тим більше за такі гроші. Що у нас тут? Якісь зажимчики, пружинчики. Бляха-муха, чорт голову зломи. Ну, почнемо з того, що, як я вже казав, що... Угу, це отак. Мав на увазі, що навряд чи я коли щось буду паяти, то і ці всі приспособи мене цікавлять якби не дуже сильно. Мені щось таке просто подивитись. Так, а ну де у нас картинка, може так щось зрозуміємо. Ага, це, я так догадуюсь, тримач для паяльника. Бляха-муха. Ну, як все в Китаю. Задумки хороші, зроблено через одне місце. Так, ця штуковина. Так. Ну і куди я маю вставити? Крокодильчики, фішечки. Коротше, не знаю. Поки що я не маю бажання з цим розбиратись, тим більше, що навряд чи воно мені буде потрібно. Але суть справи, що не встигли розпакувати, як лінза вже поцарапана.